Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні нарешті будемо висаджувати розсаду огірків на грядку в теплицю, яка майже не обігрівається. І я хочу показати, як ми це будемо робити, але в самій посадці немає нічого незвичного. Проблема в розсаді. В цьому році дуже холодна весна, і ми довгий час не могли висадити розсаду на постійне місце, тому що була холодна земля. І розсада перестояла в горщиках. Зазвичай ми висаджуємо розсаду огірків в ґрунт у віці 20-25 днів. І давайте подивимося, як виглядає 40-денна розсада огірків. Вимушені були потримати її довше в горщиках, трішки в теплому середовищі, щоб була коренева система, замість того, щоб її воткнути в холодну землю. 5 днів тому перед висадженням, вона була вже жовта, набагато жовтіше, і ми провели полив магнієвою селітрою з розрахунку 10 грамів на 10 літрів води. І оскільки розсада переросша, треба з нею трішки попрацювати перед висадженням. По-перше, видаляємо семидольні листячка, видаляємо все, що є в першій пазусі. Це і пасинок, і огірочки, які починають в'язатися. Видаляємо в другій пазусі також і огірочки, і пасинок, які починаються. Видаляємо вуса. Вуса завжди ми видаляємо протягом усього життя огірочного кущику. Третій поки залишаємо. Подивимося, як піде розвиток цієї рослинки. І коротенько за схему висадження. Між рядами ми залишаємо 1 метр. І оскільки для огірків у нас залишена доволі вузенька смужка, ми маємо можливість тут розмістити усього дві рослини. І між ними буде приблизно 60 см. А зазвичай, якщо довгі ряди, ми між рослинами раніше залишали 40-45 см. В цьому році будемо вирощувати три гарні сорти: Бьорн, Хелен, по дві рослинки, на жаль, у нас небагато місця в теплиці, і Фрейзер. Хелен і Фрейзер ми вирощувати будемо вперше, тому будемо дивитись, як ці огірочки себе покажуть. Для кореневої системи огірка дуже важливо, щоб ґрунт, в який ми будемо її розміщувати, був пухким та родючим. Тому ми в кожну лунку будемо додавати трішки гнію, добре перегнившого. Ось в таких кількостях розміщуємо і трішки ось так замішуємо. Все посадкове місце для посадки огірочка вже готове. Можна заглибити, ось так трішки можна його навіть простимулювати для швидшого наростання. Якщо дуже переросша рослинка, то можна заглибити навіть до семидольних листячків. Єдине, за малим не забув, одразу ми розміщимо також мотузочку для підв'язування. Це стандартна дія, але іноді я за це забуваю. Так ось, друзі, заглиблювати можна і ось так, якщо в цьому є потреба. Взагалі є такий агротехнічний прийом при вирощуванні огірків, як підгортання. У разі пошкодження основної кореневої системи підгортають огірки для того, щоб нарощувалась додаткова коренева система, як на томатах. Ну, знаєте, на томатах таке частіше відбувається, але таке застосовують і на огірках. Все, рослинка огірка посаджена. Давайте посадимо наступну, перемішуємо. Це суттєво допоможе на початках добре розвиватися кореневій системі нашої рослинки. Знов мотузочку і знов притискаємо. Звісно ж, можна оглядати кореневу систему, але у нас вибору немає. Ми вирощували розсади по кількості потреби з невеличким запасом. Ось так, друга рослинка також посаджена. І давайте одразу для прикладу хоча б одну із них підв'яжемо. Підіймаємо мотузочку, по годинниковій стрілці обмотали ось таким чином рослинку і ведемо. У нас вже є дріт. Ось такий хоп, вузолок. Все, рослина підв'язана, і це займає 1,5 хвилини. Залишився останній крок – підштовхнути рослинки до швидкого розвитку після висаджування. Будемо використовувати укорінюючий засіб FertiRoot, яким ми, в принципі, їх в розсаді допомагали кореневій системі. Це укорінювач. Можна його, в принципі, замінити будь-яким укорінювачем, який є у вас в наявності, але якщо будете використовувати саме FertiRoot, 20-25 мл на 10 літрів води. Це чудовий препарат, який підтримує активний розвиток і роботоздатність кореневої системи. І додаємо в цей розчин будь-яке добриво з підвищеним азотом. В нашому випадку це добриво рост-концентрат органомінеральне, 15 азоту, 7 фосфору, 7 калію. Саме збільшений азот і допоможе зараз повернути зелений колір листа. Якщо цього не вистачить, ми через декілька днів подивимось як будуть виглядати рослини, і за потреби будемо ще впливати магній-вмісними препаратами. Якщо будете використовувати при поливі зараз саме розконцентрат 20-25 мл на 10 літрів води. Також додаємо в розчин і проводимо полив під корінь. Я думаю, не зайвим буде нагадати, що вода для поливу огірків повинна бути хоча б 16-18 градусів, ще краще 20 градусів. Приблизно по 0,7 літру під кожну рослину ось такого розчину. Все, висаджування огірків ось зараз можна сказати, що завершене. І незважаючи на те, що розсада доволі проблемна, я впевнений, що ми швиденько їх розкачаємо і невдовзі вже будемо отримувати з них врожай. Ось, друзі, що хотів розповісти в цьому відео. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. Якщо є потреба в препаратах, які я використовував в цьому відео, я посилання залишу в описі під цим відео. Можете перейти, почитати уважно і за потреби замовити. До побачення!